Про свої якісь педагогічні переживання, міркування істоти політичної, бо тут видно його політичні уподобання, видно його дедалі зростаючу депресію з приводу того, що в Європі наростає фашизм, що євреїв цькують і переслідують. В Польщі було запроваджено спочатку нумерус клаузус, а потім нумерус нуллюс, тобто спочатку було запроваджено певний відсоток для євреїв у навчальних закладах і інституціях, а пізніше просто нуллюс, тобто жодних, виганяли їх звідусюди. Він боявся втратити роботу в гімназії, він працював на трьох роботах для того, щоб після смерті свого старшого брата Ізидора е, забезпечити е, хворобливу сестру, е, важкохворого племінника, е, кількох ще родичів, які перебували на його утриманні. Він тому не зміг одружитися і не зміг покинути Дрогобича. Дуже часто це списують на якусь метафізику, на якусь його там фанатичну прив'язаність до Галичини чи ще якесь лихо, чи там боязнь вийти в широкий світ. Та то було все дуже просто. Йому треба було заробити місячно своїх триста-чотириста злотих, щоб прогодувати всіх своїх близьких і себе. І де-інде він не міг тої роботи отримати, бо наростала така неприязнь до євреїв. А він, людина, яка народилася в асимільованій родині, який не знав ні їдішу, ні івриту, який сповідував юдейську релігію, але приблизно так, як наші світські українці сповідують християнство, тобто ходять два рази там на рік до церкви і намагаються там не, не порушувати основних Божих заповідей та й по всьому. Він не міг зрозуміти, чому його дискримінують, цькують, усувають на маргінес суспільного життя. Це потім пізніше Корчак дуже глибоко так і іронічно сказав, я третє покоління асимільованих євреїв, які стали свідомо поляками, працюють для польської культури, а зараз нас знову повернули у гетто і змушують там жити. І Шульц теж жив у цьому гетто останні два роки свого життя, і там він і загинув.